Вітаю поціновувачів математики. Розв'яжемо номер шістсот дев'яносто три. Точка О – центр кола на малюнку. Знайдіть кут С О Б, якщо кут С А О п'ятдесят градусів. Я зроблю собі підказки. С А О п'ятдесят градусів, С О Б будемо шукати. Дано кут С А Б п'ятдесят, знайти кут С О Б. Розв'язання. Крім кола, на рисунку ми ще бачимо трикутник. Розглянемо цей трикутник. Сторона А О і сторона О С трикутника є радіусами кола. Отже, трикутник буде рівнобедрений, оскільки А О дорівнює О С дорівнює радіусу кола. Ми знаємо, що в рівнобедреному трикутнику кути при основі рівні. Отже, кут О А С буде рівний куту О С А, буде дорівнювати п'ятдесят градусів, оскільки це кути при основі рівнобедреного трикутника. Тепер кут С О Б можемо шукати як зовнішній кут трикутника. Кут С О Б дорівнює сумі двох кутів, несуміжних з ним. Отже, А С О плюс О А С п'ятдесят плюс п'ятдесят дорівнює сто градусів. Це властивість зовнішнього кута трикутника. Отже, можемо записати відповідь. Кут С О Б дорівнює сто градусів. Завдання перше виконано. Могли знайти кут А О С через суму кутів трикутника і від ста вісімдесяти відняти кут А О С, але так би було трошки довше. Переходимо до другого завдання. Кут С А О тепер треба знайти, а відомо, що кут С О Б сто десять градусів. Отже, використаємо результати розв'язування попередньої задачі. Треба знайти С О Б, а дано кут, ой, перепрошую, дано кут С О Б, а знайти треба кут С А О. Розв'язання.
Оскільки ми вже обґрунтували, що трикутник А О С рівнобедрений, я використаю цей факт. Рівнобедрений. Отже, у ньому кути при основі будуть рівні. Кут О А С буде дорівнювати куту О С А, і разом вони в сумі будуть дорівнювати зовнішньому куту, несуміжному з ними, тобто куту С О Б. Але ці кути між собою рівні, тому кут С А О буде рівний кут С О Б поділити на два. Кут С А О дорівнює сто десять поділити на два, отримуємо п'ятдесят п'ять градусів. Відповідь. Кут С А О п'ятдесят п'ять градусів. Задача розв'язана.